Джек Рассел Тер'єр на ім'я Патрон з початку повномасштабної війни в Україні став чотирилапим улюбленцем і дорослих, і малих, а ще справжнім талісманом для українських рятувальників. Саме тому урочисту процедуру спецпогашення марки «Пес Патрон» Укрпошта провела спільно з надзвичайниками на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області.
Сьогодні ми запускаємо в офіційний продаж марку, присвячену патрону. Це пес-сапер, який винюхує <laughs> різні вибухові речі. Ми дякуємо йому, ми дякуємо нашим співробітникам ДСНС, тому що вони, ну, це насправді велика справа, яку вони роблять. Вони, ризикуючи своїм життям, кожного дня десь розміновують, щось ліквідують, наслідки та таке інше, рятують життя.
Спецпогашення марки – важлива подія для кожного колекціонера. Унікальність цієї процедури полягає у спеціальному поштовому штемпелі, який напередодні виготовляє Укрпошта. Він використовується лише один день. На печатці також зазначається назва події та зображується художній малюнок. Працівники ДСНС на згадку про сьогоднішній день теж отримали ексклюзив. Рятувальники підписали художній поштовий конверт та погасили його. Також директор Миколаївської філії Укрпошти Єгор Косоруков передав ДСНСівцям листівки «Котики ДСНС». На кожній з них жителі міста залишили слова вдячності та підтримки особовому складу. Якщо ви теж колекціонуєте марки і вже хочете вполювати нову, ділимося цінами. Загалом на одному аркуші 8 марок. Коштують вони 248 гривень. Також у продаж запустили конверти та листівки. Їхня вартість – 10 гривень. Можна придбати і мерч, футболки, магніти та іншу сувенірну продукцію. Завдяки продажам марки Укрпошта планує зібрати понад 1 мільйон євро на машину для розмінування, а також допомогти притулкам для тварин.
Поставили собі за мету зібрати кошти, тобто частина коштів від реалізації цієї марки, а саме це 64 гривні, тобто кожен, хто придбає відповідну поштову продукцію, автоматично стає волонтером, тобто він підтримує ДСНС в частині того, що ми прагнемо зібрати 1 мільйон євро для придбання спеціального механізованого, ну, скажімо так, автопристрою, який буде займатися розмінуванням небезпечних речей. А наші співробітники ДСНС, наші тварини, які допомагають нашим колегам в цій справі, нехай контролюють цей процес та дивляться на нього збоку.
Окрім погашення марки, співробітники групи піротехнічних робіт та підводного розмінування показали техніку і оснащення, яке щоденно використовують для знешкодження нерозірваних російських боєприпасів. За даними ДСНС, в Україні вже знайдено більше 150 тисяч вибухонебезпечних предметів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.